Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Росія готує удари возмездия, видно, їх мало було ударів по їхній авіації, а Штати готують удари конкретні, нищівні, санкційні, нарешті, принаймні хочеться в це вірити. Про все це поговоримо просто зараз, про віри, перспективи і надії, їхню реалізацію. Мене звати Ірина Узлова, з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії. Ігоре, привіт, рада бачити, слава Україні!
Навзаєм, героям слава.
Нью-Йорк Таймс пише про те, що Росія готує жорсткий удар у відповідь по Україні за атаку на аеродроми, і Москва буцімто може відновити удари безпілотників по цивільних об'єктах або завдати удару по енергосистемі. Ну, сьогодні зранку повітряна тривога була по всій країні, були ризики запуску кинджалів на Київ, про це писали російські пропагандони, зокрема представник кремлівських ртів Сережа Мардан, і дуже радів, що ранок починається не з кофе, написав оцей безграмотний, ну вони в них грамотності нема, вони ж кажуть там на Україні постійно, то ясно, що вони тупі ідіоти, ми це вчора теж почали обговорювати, їх так Зеленський називає, це ж не я ображаю, це ж по факту, значить. Ну, Ігоре, ну які удари возмездия? Ну що ми вже не бачили, ну чесне слово.
Дійсно, і Орешник, до речі, був, я нагадаю, по Дніпру.
<laughs> Як без нього, да?
Тобто, що вони ще нам представлять? Ядерку використовувати вони не будуть.
Боюсь уявити назву.
А, ну що, ну, ну можуть Ярс запустити там не по Україні, а цей показательний польот зробити. От, і то не факт, що він запуститься, бо пару тижнів тому щось відмовили Путіна перед дзвінком Трампу робити подібне. Ну, але тим не менш, я здивований, чесно кажучи, якраз оцією новиною від західних журналістів, що Росія нібито відновить атаки на цивільну інфраструктуру. Росія не припиняла атакувати цивільну інфраструктуру і наші громади. І це відбувається щодня. Харків, Суми, Херсон, багато, багато, багато громад просто вже лік збивається, і це все перетворюється в один процес, бо Російська Федерація не може отримати достатньої ефективності своїх атак по нашим силам оборони. Ні, ну хоча є, звичайно, не без певних успіхів з їхнього боку, ну але це і близько не те, що вони очікують. Ну тому вони продовжують терор безпосередньо цивільного населення України. І зараз просто знаходять новий привід. Тобто, от бачите, операція «Павутина» була максимально успішною, там третину російської стратегічної авіації просто вивели, відправили в утіль.
Так тепер, тобто за удари по конкретним військовим об'єктам, росіяни кажуть, окей, буде подальший терор щодо цивільного населення. Ну це просто розписування у, по-перше, приналежності загалом до тероризму. Тобто Росія – це одна така велика держава-терорист. Навіть питання тут не про режим політичний, а загалом про їхні підходи. І не дивно, очевидно, що і з Талібаном вони подружилися в Афганістані, і з багатьма іншими. Ну, тим не менш, в нинішній ситуації, я думаю, що з боку Заходу е, треба ще більш такі яскраві сигнали, що санкції таки будуть більші, і не треба, не треба зараз е, продовжувати безпосередньо, а як мінімум, нові атаки на українську цивільну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру. Хоча, зрозуміло, Російська Федерація не має ніяких моральних якостей, і разом із продовженням літнього наступу, який вже йде активно, зрозуміло, що вони будуть акцентувати увагу на цивільному населенні, тому я закликаю не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, ну і хоча б знаходити дві стіни, тому що ми розуміємо, вся Україна є мішенню для російського диктатора і для його збоченого політичного режиму.
Нью-Йорк Пост повідомляє про те, що спікер Палати представників США, Конгресу США Майк Джонсон не проти підтримати санкції проти Російської Федерації, як виявляється. От ми ж казали, що він може і блокувати, а тут он щось йому прокинулося в ньому, чи то може його надихнули наші удари по російській авіації. А це уже є отой такий конкретний вирішальний санкційний удар, Ігоре, про який ви кажете. І наскільки тепер перспектива того, що законопроект Блюменталя Грема знайде відгук не тільки в Сенаті, де вісімдесят два сенатори його підтримують, а й в Конгресі, ще ближчий?
Ну, зараз дійсно були питання стосовно нижньої палати, палати представників, як вони будуть реагувати на ініціативу сенаторів, бо так чи інакше, все ж таки настрої трошки, але різняться. А все ж в Палаті представників там більш такий популістичний підхід. Це не добре, не погано, це просто такий нюанс, який пов'язаний з дворічним електоральним циклом якраз Нижньої палати американського конгресу. Але, тим не менш, те, що Джонсон уже не відкидає якраз такого розвитку подій, це якраз свідчить про те, що дійсно Російська Федерація зробила недостатньо, щоб повісити цієї лапші на вуха Трампу, і таки будуть давати хід подальшому збільшенню обмежень, економічних обмежень. Чи це буде все ж таки законопроект Грема Блументаля, чи це буде якийсь інший момент. Ми знаємо, що паралельно в самій Палаті представників теж зареєстрували схожий законопроект, можуть бути інші ініціативи, але тут головне побачити, власне, політичну волю до прийняття серйозних змін в цьому напрямі для того, щоб посилити безпосередньо економічний тиск не лише на Російську Федерацію, але й на країни, які зараз і економічно, і інфраструктурно, і багатьма іншими способами безпосередньо допомагають Росії лишатися на плаву, і це дає можливість, відповідно, продовжувати агресію проти нашої держави. Звичайно, варіант з законопроектом Грема Блюменталя – це ідеальне, бо це п'ятсот відсотків мит щодо того ж самого Китаю чи Індії. Я думаю, що тут би навіть той формат «Друзі миру», де там Китай і Бразилія створювали, він би дуже швидко переформатувався на все ж таки певне стимулювання Москви до швидкого завершення війни. Ну, тим не менш, можливо, інші якісь підходи. Ми знаємо, що і на рівні Білого дому без участі Конгресу можна вводити жорсткіші обмеження, ну, не лише там з боку самого американського президента, це може робити, до речі, і Міністерство фінансів, сам пан Бессент, який, як я нагадаю, що він казав, що запроваджені станом на зараз санкції – це всього три з десяти. Ну окей, є можливість показати кращі результати. Я маю надію, що це буде зроблено для того, щоб пришвидшити дійсно деескалацію, пришвидшити завершення активної фази війни.
Говорячи про завершення війни і реакцію Білого дому, там нарешті відреагували на операцію «Павутина» словами Керолайн Левіт, речниці Білого дому, яка каже, що ця війна має закінчитися. Ось така реакція. І ще й закінчитися за столом переговорів, каже вона. А щось, Ігоре, окрім того, що Трамп пише там про угоди з Іраном, я не бачу його реакції ні на, як би він раніше сказав, це були чудові переговори, переговори чудові, переговори чудові, Путін готовий до миру, Зеленський впертий, Путін впертий. Ем, оце хіба було пару днів тому про Стамбул, він якось мовчить. Ну там ясно, що там казати, ми вчора обговорили той меморандум, але тим не менше, та, де, де реакція раз, де реакція на павутинку, щось якось так слабувато, що, що, що вичікує Дональд Фредович?
Я думаю, що його пости будуть, коли продовжиться обмін військовополоненими, він через гуманітарний блок знову зайде, бо зараз, щоб він не сказав, це буде розцінено як підтримка однієї з сторін, а Трамп хоче зберегти за собою е, якраз е, от позицію медіатора, що він стоїть над сторонами конфлікту. Звичайно, це розмазує взагалі різницю між агресором і жертвою цієї кровопролитної війни. Ну, тим не менш, якщо буде хоча б реакція, це вже буде непогано. Тут головне, що не, не що скаже конкретно Трамп, а як буде діяти далі той же Конгрес, оточуючи безпосередньо Трампа, його е, соратники. І я зверну увагу, що насправді ж відреагувала не лише там Левіт стандартними фразами. Дуже, дуже, до речі, схоже на те, як коментує зараз, ну, наприклад, там речниця ем зе ес Китаю. Щоб зараз не говорилося, що підтримуються абсолютно всі ініціативи, направлені на деескалацію. От, це така шаблонна затичка, якою користуються, щоб прокоментувати там, де немає конкретної позиції. Але паралельно я відзначу, що той же самий Маск, який нещодавно перестав очолювати Додж, пішов назад в бізнес. Не варто ж думати, що він повністю відірвався від Трампа, від цієї когорти, від цього оточення. Так він абсолютно без жодної крихти критики в бік України прокоментував якраз операцію «Павутина», вказавши, що майбутнє саме за дронами, а не за пілотованою авіацією. І це можна навіть, так сказати, опосередковане визнання, визнання ефективності роботи і Служби безпеки України, і загалом наших сил оборони. Тому в нинішній ситуації, звичайно, я думаю, що десь в Білому домі навіть аплодували Україні, бо зробити шалений подарунок, знаєте, тут можна навіть порівняти, коли Радянський Союз розвалився сам, надавши першість в холодній війні безпосередньо Сполученим Штатам, коли в Штатах були просто здивовані, а як це так воно само відбулося. Тільки в нашому випадку воно не само відбулося, а дійсно працювали довгими місяцями, півтора роки підготовки цієї операції «Павутинка». І так чи інакше, я думаю, що колос на глиняних ногах, яким є сьогодні Російська Федерація, буде і далі отримувати те, що вони заслужили. Єдине, що вони можуть звузити ці можливості подальшим шляхом до деескалації. Не лише в темі гуманітарних там обмінів, там військовополоненими чи поверненням нам цивільних, поверненням дітей, а вже реальними кроками, які, наприклад, викладені в переговорній рамці України і те, що було озвучено другого червня в Стамбулі.
Про Стамбул ще поговоримо. Ну, взагалі суперечна інформація щодо того, там, чи Штати знали про павутину. Аксіос спершу писала, да, в перший день першого червня, що знали, зарані був попереджений Трамп про це, потім напередодні писали сі ен ен і сі бі ес, що нікого не попереджали, а потім згодом теж напередодні вже сі ен ен в іншій публікації написало, що голова Пентагону Піт Хегсет регулярно інформували його про хід спецоперації «Павутина», але він не зв'язувався з українськими чиновниками. Ну, знали чи не знали, головне, що руки нам не зав'язують, да, так би мовити. І це, як на мене, до речі, Ігоре, теж показово, да, що Трамп не каже, ой, не бийте, так жалко літачків Путіна.
Я напівжартома зараз припускаю, як це могло відбутися. Ми їм направили повідомлення в Сігнал, як наші військові ж спілкуються в Сігналі, а там і Хегсет, і компанія, ой, не можна ж читати, <laughs> не можна читати. Ну, ніби, можливо, щось і було, але ну, от, скандали, інтриги, розслідування не дозволили Сполученим Штатам, ну, скажімо, накласти м'яке вето на подібні кроки.
Ну, певно.
Ну, можливо, десь щось знали, можливо, щось десь не знали. Я думаю, що така стратегічна невизначеність зараз, ну, створює багато спекуляцій, конспірології. Хай нею росіяни граються і тепер думають, чи варто їм зараз іти на це перезавантаження стосунків зі Сполученими Штатами, чи ні. Ну, тим не менш, я цілком і повністю переконаний, що <clears throat> все ж таки реалізація даної е, операції – це очевидна заслуга саме української сторони. Зрозуміло, що для її е, продукування і планування необхідна була велика кількість даних. Е, Це і OSINT аналітики, це десь вибіркові дані різних західних тих самих спецслужб. Це не означає, що нам дали там готовий пакет. Але це якраз показує високу аналітичну спроможність безпосередньо наших сил оборони. Я думаю, що це когось вражає з позитивної точки зору, як той самий Мосад, наприклад, ізраїльський, який просто похвалив нас. А десь спецслужби тепер думають, що українці десь навіть відкривають скриньку Пандори, бо там, умовно кажучи, представляєте собі, скільки китайських контейнерів зараз по всьому світу йде, і тут китайці, у них же ж дронів багато, запхають такі дрони. Тут тепер вже думають, як цьому протидіяти. У нас це не має хвилювати, нас хвилює, безперечно, захист України і впровадження тих спецоперацій, які будуть примушувати росіян, примушувати російського агресора все-таки не лише сідати за стіл перемовин, але й слідувати позиції, слідувати тому треку, який приведе до, до деескалації. Я, до речі, відзначу, що насправді друге червня показало, що десь ми в цьому і можемо досягати успіхів, бо коли ми вже говоримо про обмін всіх на всіх, так, лише що стосується двох категорій, але все рівно ми змогли протиснути те, що ми вимагали дуже довго. І це якраз перша сторінка дуже серйозних результатів, які ми зможемо досягти, але, звичайно, зберегши, зберігши оцей тиск безпосередньо на російського агресора. Послаблень тут бути апріорі не може.
Ні, не може. Того, що ці просто посеред білого дня продовжують такий терор, що ну, до такого ніколи не можна звикнути. І, і взагалі дивитися на це болісно і неможливо. Президент України Володимир Зеленський відреагував на звірячий удар Росії по Сумах. Росіяни по звірячому вдарили по Сумах, просто по місту, по звичайних вулицях, з реактивної артилерії. Абсолютно свідомий удар по цивільних, акцентував український гарант. Триває рятувальна операція, багато поранених. Станом на цей час, а це по одинадцятій трішки тринадцять хвилин, відомо було про трьох загиблих. Співчуття висловлює Зеленський, і ми, звісно, теж рідним і близьким, задіяні всі служби. Відомо про щонайменше один снаряд ер ес зе ве, що не розірвався. Цей снаряд пробив стіну кімнати звичайної квартири на дев'ятому поверсі. Все, що треба знати про російське бажання закінчити цю війну. Це мразі роблять після другого а, раунду переговорів в Стамбулі. Це вони роблять, кричачи, що вони за, за мир. А, очевидно, що без тиску світу, без рішучих кроків США, каже Зеленський, Європи, всіх у світі, хто має силу, Путін не погодиться навіть на припинення вогню. Ну, це те, що ми говоримо. Вони вчора, по суті, відкиду, відкинули знову і анігілювали зусилля всіх, хто докладається до переговорного процесу. Зеленський додає, що жодного дня Росія не припиняє ударів по містах і селах України. Кожного дня ми втрачаємо своїх людей через російський терор. Щодня Росія дає приводи для посилення санкцій проти неї і збільшення підтримки нашого захисту. Ну, ну вони це, це геноцидна тактика, це вони розуміють, що їм Суми не взяти а, по землі, бо вони ж там почали наступ туди, да, і б'ють по них. А, Ігоре, ну що це? І оце, мені здається, вже цього законопроекту, з якого ми почали, замало від Штатів.
Це, звичайно, замало. Тут має бути чітка відповідь і з точки зору швидких і масштабних поставок нам і безпосередньо сил П П О, і комплекси «Петріот», і ракети до них. Те, про що говорив президент Зеленський на саміті Бухарестської дев'ятки, плюс Нордіки. Так чи інакше, це не можна залишати без відповіді. І зрозуміло, що і росіяни це ж не зможуть ніяк пояснити. Ну, навіть оця теза Путіна про буферну зону там в Сумській області, те, що там розпинається їхнє міністерство агресії. Ну так при чому тут буферна зона, там декілька кілометрів вздовж кордону, і цілеспрямована атака з далекобійного ер ес зе ве по великому місту Суми. І ще й з такою історією.
І просто атака на звичайних цивільних громадян, які намагаються жити, виживати, будучи прикордонним регіоном до російського вбивці і до цього кривавого політичного режиму. Звичайно, це не може жодним чином бути виправдано. Потрібно зараз закликати, зокрема, і наших міжнародних партнерів, не замовчувати відповідний злочин, бо у нас зараз є якась некрасива тенденція, це я м'яко кажучи, коли подібні атаки щодо мирного українського населення просто не помічають. Можуть десь про білочку написати, десь про те, як пожежний врятував там, знову ж таки, якусь тваринку, ще щось. А подібні злочини просто залишаються поза увагою західних медіа. Цього бути апріорі не може, і я закликаю всіх, хто зараз слухає наш ефір, поширювати цю інформацію про російські злочини. Горизонтальне поширення в соцмережах. Робіть все, що можливо для того, щоб достукатися до людей не лише на Заході, у всьому світі, для того, щоб люди знали реальну правду. Бо саме за рахунок е, цієї правди і доступу до неї, е, і буде правильна реакція, буде емпатія. Коли це буде замовчуватись, то на цьому буде далі грати російський агресор, щоб прикривати терор проти українського населення. Цього не можна далі допускати за жодних обставин.
Так. І, до речі, я постійно спілкуюся з Уріелем Епштейном, виконавчим директором некомерційної організації американської Renew Democracy Initiative. І от ми з ним вирішили, я йому теж надаю фотографії злочинів військових російського диктатора Путіна, терориста номер один в світі. І він так ходить і показує їх і сенаторам, і конгресменам, і політологам американським, і ну, всі, всім тим, хто раптом от не бачить, не забув, ну, не всіх є доступи, <laughs> да, і до наших телеграмів, і не завжди на перших шпальтах це вже давно, на превеликий жаль, публікується. І ми бачимо, бачимо, що Путін просто б'є звичайні будинки, звичайні продуктові магазини, звичайні автівки. Терорист і геноцидник. Ігоре, в нас буквально ще три хвилинки. Я тут не можу ще, значить, Медведєв, значить, з бадуніща свого прокинувся, як завжди, і написав пост. Він, а, ну, в принципі, от, знаєте, завжди треба, мені каже так завжди Георгій Чижов, політолог, мама моя це вже роками каже, треба їх слухати, вони все анонсують. Медведев пише: всем, кто переживает и ждет возмездия. Переживать нужно, это свойство нормального человека, возмездие неизбежно. Ну, це видно про літаки. При этом він е, каже, треба нагадати, наша армія активно наступає і продовжує наступ. Все, що треба, все, що е, має вибухати, неодмінно буде вибухати, а ті, ті, хто должен бути истреблен, исчезнут, каже він. Ну, тобто анонсує, що буде нас знищувати. І два, визнає, що переговори в Стамбулі потрібні не для компромісного миру на придуманих кимось нереальних умовах, це в нас, напевно, вони такі, хоч вони в них, а для нашей скорейшей победы и полного уничтожения ненацистской власти. В этом смысл российского меморандума, который был вчера опубликован. Ігоре, ну все, вони просто вони говорять все, як є. Ми будемо наступати і будемо е, знищувати вас, і нам не треба мир, а ми займаємося в Стамбулі тим, щоб просто е, значить, наші капітулятивні вимоги ще додавати на додачу до наступу.
Так, на жаль, так воно і є. І це просто, знову ж таки, конкретна фіксація планів російського агресора здійснювати геноцид українського народу. І я тут жодним чином не перебільшую, так воно і є. І Мєдвєдєв – це не просто там екс якийсь. Я нагадаю, що це заступник секретаря Ради е, нацбезпеки і оборони Російської Федерації. Це людина абсолютно не остання. І саме Мєдвєдєв їздив, інспектував їхні там передові зразки озброєння в Капустін Яр, ще там по підприємствах, які там танки десь відновлюють, складають, ще щось роблять. Ну і багато-багато інших таких заходів, де е, якраз його участь використовується для подальших лякалок. Так це вже не лякалки, вибачте, це е, знову ж таки розписування в подальших злочинах. Це анонсування цих злочинів. І мають бути конкретні превентивні заходи щодо російського агресора, аби, ну, хоча б максимально нейтралізувати е, ці кроки. І знову ж таки, тут ми прекрасно усвідомлюємо, російський агресор зупинятися не планує. І Путін йде рівно туди, де йому дають можливість. І от, власне, щоб не дати йому цієї можливості, нам і потрібне посилення і захисту наших громад, і посилення загалом Сил оборони України, і дипломатичне посилення, без оцього розжовування теми а, всі за мир, так, Україна за мир, але Україна хоче зберегтися, бо на кладовищі теж є мир. І замість того, щоб приводити нас на цей шлях, нам, очевидно, необхідно все ж таки подальша консолідація довкола України як держави-жертви, довкола українського народу, який сьогодні продовжує захищати весь цивілізований світ від цієї армади, від цих божевільних ведмедей і ще незрозумілих до І так, також незрозумілих створінь. Тому що це називати людьми теж просто язик не повертається.
Однозначно. Ігоре, дякую безмежно, дякую за цю розмову. Сьогодні і завжди ми побачимося з вами уже буквально на днях. Бережіть себе, будь ласка, до зустрічі.
До зустрічі, щасливо.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії. Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що приходите, слухаєте, дослухаєтеся. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube двадцять четвертого, ставте свої лайки цій розмові, це допоможе і просуватися просторами YouTube. І підписуйтесь, звісно. Бережіть себе, побачимось і переможемо. Дякую, що ви разом із нами. Дякую, що дивитеся, обираєте і довіряєте. Побачимося і переможемо.